Доброго всім дня! Ось такий є апарат. От. Ну, перше, що у нього, бачите, виходи як зроблені. От, я спитаю, чи робить нормальні байонети, чи ні, чи так воно і буде. Но, а вірніше, але, ось. Тут воно торкається корпусу, виход. І якщо пробитий вход по двісті двадцять по заземленню на корпус і тут десь пробито, то явна справа, що він здохне. Ну, що він і здох. Але яким чином? Все, провода, бачите, які трубки. Такі серйозні провода. Ладно, розбираємо, дивимося, що тут. Так, ну, видно, що він тут брудний, запилений такий. Конкретно. Ну, на перший погляд, нічого такого візуального я не бачу. А ну-ка там. Транзистори. Тут транзистори джі ві сорок п'ять ейч еф шістдесят. Класні транзистори. Зараз перевірю. Ну, для того, щоб перевірити, треба скинути його сюди. Ну, таке діло. Зараз перевірю один хоча б. А там буде видно. Ну, так, діоди зразу гляну. Вихідні. Вихідні діоди. Так, нема нічого. Нормально. Вихідні діоди нормально. Так, тепер до транзисторів зараз дійдемо. Візуально ось тут, дивіться. Ось. А, рукою, не, за, не затягнуто зовсім. Клема. Все видно, що тут тільки-тільки. І тут так само треба дотягувати. Ладно, все одно розбирати треба, так що дотягувати не буду. Так, транзистори казав. Видно. Так, транзистор. Ну, один достану. Ой, хорошо як. Ой, як класно. Нормально, цей транзистор нормально. Інші не знаю. Треба подивитися. Ну, далі треба дивитися, що до чого. Скинув плату тут, а з цієї сторони знизу. Тепер добираюсь до транзистора. Мені зовсім не подобається. А тепер показую. Дивіться на прозвонку, діодну прозвонку. Дивимося по затвору.
Ну, вроді нормально. По переходу набирає зворотній діод. А, є зворотній діод, а що я міряв? Щось не було неначе. Нормально. Ага, радує. Це радує. Так, дивимося, під'єднав триста десять плюс триста десять. Зараз подивимося на шимку. Як вона, чи запускається, чи ні. Е, так, напруга. Подаємо. Ну, сто п'ятдесят вольт подав. Зараз дивимося. Сьома нога. Сьома нога вісім вольт. Восьма нога. Восьма нога повинна бути п'ять вольт, а там нема п'яти вольт. На шостій нозі там три з копійками і так далі. От. Четверта нога піла повинна бути. Зараз осцилографом глянемо. Дивимося. Так. Осцилограф. Так, дивимося на, ну, на шостій нозі, наприклад. От якісь сигнали є, бачите? З частотою сімнадцять герц. Нема нічого. На четвертій нозі дивимося. Щось незрозуміле. На шостій нозі. Типа якісь сигнали незрозумілі є. двадцять один герц, сімнадцять герц. Ну, в общем, чепуха якась. Получається. Шимка більш всього, що дохла. Блок живлення підключив напряму на шимку. Тут тридцять вісім сорок три від вісім з копійками іде працювати. Так, ставимо на шостий вихід і подаємо, дивимося. Напруга, струм. Ну, запрацювала. Шимка працює. А що таке? В чому проблема? п'ятдесят п'ять кілогерц. Сигнал красивый. Все хорошо. На затворе сигнал есть. Ну-ка, від скількох вона почне працювати?
вісім і три. Ну, нормально. Норма. Не знаю, міряв неначе нормально, а зараз міряю. Ось дивіться. Так, трансформатор по первічці. По двісті два, по триста десять, лінії триста десять вольт. Так, видно? Видно, да. По триста десять вольт замикаємо опір. Есть. Замикаємо первічку. І вона нам зразу ж показує нуль сімсот двадцять шість мегаом. Е, обмотка обірвана. Це підпитка, друга обмотка, а тут іде на вже вторичка. Есть. Есть. Значить, трансформатор на випайку і на заміну. А ну-ка ще зараз замірю індуктивність. Так, раді цікавості. Вже так. Там повинна первічка бути десь около п'яти мілігенрі. Самозапит там нуль з копійками. А ну давайте. Так. Первічка. Ну, вона навіть не показує, бо в обриві. А ця нормально. Бачите, нуль нуль три вторичка. Перша нуль нуль вісім. нуль нуль вісім, дуже класно. А це на триста десять обмотка. Вона обірвана. Так, трансформатор під заміну. Випаяв. Кстати, випається дуже класно. Ось такий від системи чи від чого воно. Раз, тільки хоп-хоп-хоп-хоп, і все, він випав моментально. Не треба гріти всі ножки. Так, дивимося де. А, ось. Тут чітко видно, що воно згорене. Бачите? Ось чот, чот, чотенько видно. Воно бара, барабульки такі наплавлені. Там згорено. Оплавилося. Під заміну. Трансформатор запаяний новий. Я б запаяв би більше високий, але він не влазить. Я подивився, він щось не влазить все. Тому прийшлося замовляти другий маленький, щоб влазив по висоті, бо тут же все ж компактно так. Так, включаємо, перевіряємо. Так, лампа, латер. Вентилятор підключений.
вісімдесят дев'яносто вольт запустився. Класно. Так, більше, менше, вентилятор працює нормально, значить, все окей. Дивимося на сімдесят вісім п'ятнадцять, сімдесят вісім дев'ятнадцять. Ой, сімдесят вісім п'ятнадцять, сімдесят дев'ять п'ятнадцять. Так, дивимося на вході. двадцять чотири, на виході п'ятнадцять. Тепер дивимося на тут мінус двадцять чотири і мінус п'ятнадцять. Напруги всі нормальні. Ще подивимося. Зараз знайду, де воно тут сигнали виходять із плати управління. Так, зараз подивимося сигнали. Так, включаємо. Повинно запрацювати. Я вентилятор виключу просто, щоб не заважало. Так. На мінус і на виход. Не поняв. А що це таке? Ага. Нормально. Сигнал. Тепер другий сигнал. Ну, в общем, тут ось на одному виході і на другому виході. Сигнали ідентичні, нормальні. Все, виключаємо, під'єднуємо, миємо, лакируємо і все. Зараз подивимося на затворах. Так, включив. Дивимося. А тут нічого щось нема. А в чому проблема? А проблема в тому, що я не під'єднав. Правильно? Правильно. Так, де ж тут плюс, де мінус? Так ось. О, все. Включаємо. Реле включилося.
Сигнал нормальний. Тут попробуємо достати. Ай, блін. Ні, тут я не достану і не буду доставати. Тут на цьому транзисторі теж не можу достати. Зараз переверну і на нижньому достану. І все, так. Такий же самий сигнал. Красиві сигнали, все, збираємо. Так, він скручений. Надалі отак не робиться. Оце тут болт прокручений і там, і там. Він металевий, не мідний, не алюмінієвий, ой, не латунний, нічого. А залізний болт так не робиться. І тут так не робиться. На наступний раз, якщо принесуть на ремонт, то треба міняти обов'язково байонети. Вірніше, ці роз'єми під байонети. Хоча, можливо, їм так зручно. Ну, не відкручується. Ну, люди роблять так, як їм зручно. Так, пробуємо. То вже така справа, така справа. Так, ламполатор, даємо напругу. А нічого не включається, не включається, бо, мабуть, тут не включено. Тут включаємо. Да, включилося. А що тут? Ні лампочок, нічого нема. Нема тут ні лампочок, нічого нема. От мені так не подобається це тут. Дуже не подобається. Ладно. Дивимося напругу. Напруга є. Виводимо на повну. Лампочку виключаємо на двісті двадцять. Есть сто вольт, типа. Типа сто вольт. Так. На массу не пробиває. Это дуже хорошо. Ну все, все зроблено, всім дякую. Так, будемо перевіряти цього малюка. Струм мінімум. Пробуємо. Капець, тут міняти треба і ручку, і зажим. Щоб все треба, треба міняти. Ну, на мінімум він не запалює, мабуть. Даємо трохи більше.
Це ще електроди такі. Так, ладно, струм на середину даємо, бо я трошки тільки давав, то воно не запалює. Ще тут ще шлаку повно. Так, ще більше струму. Тепер буде палить хорошо. Повинен. Да, тепер струм максимум. Нормально. Буде жити.